Сьогодні мій день починається з роботи на городах. Сусід Руслан попросив йому виорати города. Відмовляти я не став, тому що це можливість заробити. Я вже, звичайно, планував ставити трактор на зберігання, так як вже немає роботи на моїх ділянках. До речі, поміняв у ньому масло, фільтри, і обійшлось мені це все у вісім тисяч гривень. Ну, як бачите, з кожним разом кредит збільшується, дуже багато витрат було у цьому місяці. І, до речі, кредит я брав під заставу будинку. Ну, тому головне не прогоріти з цим кредитом, щоб не залишитись без даху над головою. Але будемо сподіватися, що в наступному сезоні я цей кредит закрию. Все, Руслан, готово.
По скільки ораєш, Саш?
Е, по п'ятдесят гривень. Але дивись, в тебе тут пагорб крутий, то буде п'ятдесят п'ять.
Добре, добре, без проблем. Е, інші хлопці також орають по п'ятдесят п'ять гривень.
А скільки в тебе тут сотих?
Тут у мене тридцять п'ять сотих, це разом буде тисяча дев'ятсот двадцять п'ять гривень.
Так, вірно.
Тримай, Саш, і дякую тобі за роботу.
Будь ласка, звертайся, якщо що. Ну, звичайно, я помучився з цим городом сьогодні. Тут, як бачите, друзі, дуже крутий пагорб. У нас ще до того йшли дощі. Як бачите, Руслан розкидав гній на городі. І виходить, що коли ораєш під верх, трактор буксує, а коли їдеш вниз, то його заносить. На цьому городі, я думаю, сьогодні літрів десять палива я витратив точно. Ну і тому, відповідно, ставив більшу ціну за роботу. Але, як виявилось, я не один так рахую. Ну і бачите, трактора починає носити. Трохи було проблемно сьогодні з цим городом. Ну і тому на кожній ділянці буде, друзі, індивідуальна ціна за роботу, яка буде залежати від складності самої роботи. І я думаю, буде нормально. Відробив частину грошей за амортизацію, ну але, як бачите, все рівно кредит ще великий. І я думаю, до збору врожаю кредит буде значно більший. А ще плюс до того я враховуватиму відсотки по кредиту кожного місяця. Не забуваємо, що я не купував насіння, хімію для оприскування. І щось мені зараз вже стало страшно, коли я почав це все рахувати. Я думаю, до того часу, коли будемо збирати врожай і будуть якісь перші заробітки, то кредит буде десь під двісті тисяч. Ви як думаєте, друзі? Пишіть ваші варіанти в коментарі і подивимось, хто був ближче. Ну, бачите, такими замовленнями можна відбити якусь частину кредиту, але ці замовлення бувають не часто, як бачите. Ну, з часом зрозуміло, що клієнтська база у нас збільшиться. І зараз це якісь такі лише разові замовлення, тому я на замовлення не розраховую, а розраховую на заробітки зі свого врожаю.
І тепер я можу вже ставити трактор на зберігання. В баці в мене залишається десь приблизно тридцять літрів палива. Добре. На зиму я ховаю техніку в сараї. Добре, звичайно, що є така можливість. Ну і далі роботу ми вже продовжимо навесні. Поки що будемо відпочивати. Ну а навесні, як тільки пригріло сонце, дістав з погребу картоплю, яку я залишав на насіння, як пам'ятаєте, і дістав її, щоб вона прогрілася. Е, нагадаю вам, що я залишав один причіп, і з того причіпа в мене вийшло тридцять п'ять мішків картоплі. І зараз їх поскладаю ось тут під навісом, і тут вона добре прогріється. Цього року я садитиму один гектар картоплі на пайовій ділянці і сподіваюся, що з цього врожаю кредит я все ж таки закрию. І, до речі, по кредиту за ці декілька місяців мені нарахувалося двадцять шість тисяч гривень пені. Ну і кожного місяця ця сума пені збільшується, тому що збільшується сума кредиту. Доброго, звичайно, мало. А якщо ще подумати, що це тільки початок, то це просто катастрофа. Я навіть далі боюся рахувати, що там буде. Мало того, що в мене не тільки не посаджено, в мене ще й земля не оброблена на сьогоднішній день. І зараз буду набирати Тарахонича, що він мені заскородив мої ділянки. І він, до речі, придбав собі трактор. Трактор дуже крутий, і скоро ви його побачите.
Іванка, глянь, чи є вже замовлення для Саші Аграріса. Дякую. Я йому зараз зателефоную.
Алло.
Алло, Саш, там вже твоє замовлення прийшло.
О, дякую, Олесь. До якої можна буде забрати то все?
Я до шостої буду.
Добре. Добре, дякую. Я до шостої під'їду.
Все, чекаю, бувай.
Давай, до зустрічі, бувай. Це, друзі, прийшло насіння сої та хімія для оприскування. І на це все зараз знову піде чимало грошей.
Прийшов до магазину за хлібом, а хліба вже немає. Супер. Сьогодні борщ буду їсти без хліба. Он якраз і Тарахонич їде. Зараз з ним під'їдемо. Ну, це ж він до мене їде, скородити ділянки. І зараз, друзі, побачите, якого звіра він собі придбав. Ну, трактор мені дуже подобається. Це, звичайно, не порівняєш його з тим, на чому він працював до цього. Гляньте, який красень. Та ти що? Здоров, діду.
Скакуй. Здорово, здорово, все залізай.
Є де сісти?
Ну а як? Обов'язково, місто все є, увидиш.
О, в цьому тракторі, звичайно, вже більше місця. Розповідай, як там тобі новий трактор?
<clears throat> Як часи?
Вже робив ним щось на городах?
Ну, а я був у директорки.
Ну і?
Був, працював.
Ракета.
Та, та як в пір'ю сидиш.
<laughs> Ну, тепер вже будеш діду з комфортом працювати.
Ну, то вже дідові пора було щось таке, бо то вже тут Ю М З, Х Т З, задрало туди все.
І що, за Ю М З навіть не сумуєш, чи що?
І каплю ні, навіть не сниться.
<laughs> Ну, бачиш, тепер вже все на кнопках буде. Ну, це, звичайно, добре.
Ну, кнопки, автомат, уже тобі не треба тут гарувати постійно. Кутачум там.
Ну так, так, це ж не зрівняєш. Ну, трактор хороший, супер.
Везеш собі ся і все, кондиціонер, це навігація вже присутня, та що.
То що, ти вже будеш більше землі набирати?
Ну, то вже буду щось мало, який бізнес і для себе відкривати, бо то треба.
Правильно. Так, дивись, скородимо всі ділянки, і ось цю пайову, і біля хати.
Без питань.
А я вже давай проїдуся з тобою, гляну, як працює цей трактор.
Да, сідай, зараз дві от. Одну кнопку нажимаю, запускаю і поперли.
І тут все зрозуміло, що ти не зрівняєш його з Ю М З чи Х Т З. Тепер вже набагато комфортніше.
Ну, ще мені Іванючка, бач, які дали блатні.
О, як аксесуари.
Я десь і в тебе таку відео не пам'ятаю. Вони купили десь на заправці, я не знаю десь.
Так, так. Та я теж брав на заправці вони.
Ну, той син трохи підсобив на агрокомплексі, там тільки техніки, Сашко, то є катастрофа.
О, можу уявити.
Та ти що, прийшли така, бери, який хоче. Я кажу, то в мене тільки гроші не є, на який хоче.
<laughs> То що, син трохи допомагав з грошима?
Ну, то підсобив, чотириста тисяч мені підсипав. Каси.
Та добре. Бачу, агрегати теж нові брав.
Ну, оцю оде, як вона.
Борони.
Да, борони, а ще ті, що там плуг вроді би є. Там привезли все в одній машині, велика машина така приїхала.
Угу.
Та й поскладували, а старі агрегати якісь полишалися там. Може, що тобі згодиться, та й візьмеш потім.
Та я б то взяв, але поки немає за що.
Ай.
Кредит.
Гроші наживне. А що би ти знав, то я як прийшов туди, то в мене було пачка грошей, типу по п'ятсот, а, а та жіночка-бухгалтерка казала, може би сте ще по сто принесли.
<laughs> Мало їм було.
Ні, що, типу, ну, малі купюри, знаєш, не було купи.
Ні, да я зрозумів, маю на увазі, що меншими купюрами треба було нести.
Ну.
По, по двадцять гривень.
Ну, то я казав, що дідо, діда пенсія, дідо не годен так відкладати.
Ну, бачите, в них там суми по сотні тисяч. І буває не гривень, а доларів, то для них то копійки.
Ну, то на агрокомплексі кейса купили нового гусеничного, то навіть не звідав, скільки стоїть, бо то біль на серце.
<laughs> Та це зрозуміло. Так, старий, давай притормози мені, я вискочу, ти собі далі боронуй. Так, а де це в тебе ручка, де це воно відкривається?
Десь там є, о, було десь, о, є.
О, все, маякнеш мені.
Давай.
Так, ну що, друзі, як вам трактор Тарахонича? Як на мене, трактор просто бімба. Не зрівняєш його з Х Т З чи Ю М З, це, звичайно, техніка комфортна. Ну, але не дешева. І, звичайно, мені поки що така техніка навіть не світить. Все, подякував, діду.
Та, будь ласка, дзвони, пиши.
Обов'язково.
Якщо що треба, з такою технікою вже нічого не страшно.
А, до речі, картоплю підгортаєш?
Да, у мене є, мені дали вузькі колеса, то можеш все робити.
Ого. Окей, буду знати, якщо що, то наберу тебе.
Без питань, подзвониш, я підготую, перекину колеса та й.
Добре, діду, дякую. Давай, будь крепкий.
Давай, будь здоров.
Угу. Так, за те, щоб заскоротити, дід бере по двадцять гривень за соту. І за один і вісім гектари, друзі, я віддав три тисячі шістсот гривень. І зараз потрібно буде поїхати забрати те насіння та хімію, поки Олеся ще на роботі. Ну а замовляв я насіння сої та хімію для оприскування сої та картоплі, і вже напакував цілий багажник. Цього року сіятиму якийсь гібридний сорт сої по шістдесят гривень за кілограм. Брав я на гектар двісті п'ятдесят кілограмів на п'ятнадцять тисяч гривень, і хімії в мене вийшло на вісім тисяч гривень. Ну і все разом, відповідно, двадцять три тисячі гривень. Ну, як бачите, друзі, на зараз вже я маю сто тридцять шість тисяч боргу, і це капець.
Ще заїхав до Тарахонича, візьму дві каністри палива. Е, подякував старий.
Нема за що, кладу на землю.
Давай, я заберу.
Закриваю свої ворота, щоб мені тут ніхто не зазирав.
<laughs> Зате брама відкрита. Тебе бочок для палива немає, до речі?
Ні, то хочу купити, хочу собі таку купити на тону.
Та я теж щось хочу собі взяти, щоб не носитися з цими каністрами, але щось не шукав.
Ну, то куплю собі на тону таку прицепки, чи щось поставити, може, та й наповнити, та й привезти по селу, роздати кому треба. Та й таке.
І воно, воно просто зручніше. Трохи возять тобі паливо.
А що ти?
Возять паливо хлопці.
Та є, є, привозять сюди-туди, хто з полів, хто звідки. Люди заробляють.
Ну то ж так. Так, добре, я поїхав, бо маю трохи роботи. І за картоплю я тебе наберу, старий.
Йо, добре.
Угу, давай.
Все, чусі-бусі.
Ну і сорок літрів палива мені обійшлися у тисячу шістсот гривень. Тарахонич продає по сорок гривень за літру. І це, звичайно, добре, тому що якби купував на заправці, платив п'ятдесят чотири гривні за літру, а так на літрі економлю чотирнадцять гривень. От, здається, витрат небагато, але гроші йдуть як вода. І тим більше це ж і не мої гроші, це ще кредитні. І я бачу, що для банку я сплачую дуже великий відсоток. Ну, але добре, що є можливість взяти цей кредит, хоча б закупив все, що потрібно для посівної та обробки цих культур. Ну, ще, звичайно, для мене залишиться оплатити роботу хлопцям. І я думаю, що вже можна починати садити картоплю. І зараз буду заводити трактор після зимового простою. До речі, як ми його назвемо? Він у нас старенький, але роботящий. Я думаю, прізвисько дід йому підійде. Що скажете? До речі, ваші варіанти можете писати в коментарях. І давайте будемо пробувати заводити. Треба трохи підкачати бензин в пускачу. Не хоче. Але зараз піде, друзі. Зараз прокачається бензин. І він заведеться. О, є, пішов. Так, завівся, і це добре. Зараз залишу його на пару хвилин, нехай він прогріється. Зараз буде для нього робота. О, я поки віджену авто. І зараз мені потрібно буде вантажити ось цю картоплю, яку я діставав. Вантажити її буду на причіп. Дядько Микола з Миропілля буде садити мені картоплю цього року, так як Паша немає. Паша поїхав десь в гості і його ще десь місяць не буде. Немає куди тягнути далі.
Можна було взяти сажалку для картоплі. Я дивився, вона коштує там приблизно тридцять тисяч гривень. Я рахую, це недорого. Але, друзі, зараз немає можливості її придбати, тому що, по-перше, маю великий кредит. І коли вже розрахуюся за кредит, тоді вже братиму якісь нові агрегати для роботи. Зараз з цим поспішати не буду. Я думаю, до наступного сезону я ще щось собі придбаю. Я думаю, в першу чергу мені потрібна буде саджалка, так як я буду займатися картоплею, та оприскувач. Ну, тому що за оприскування та саджання картоплі я плачу немалі гроші. Тому ліпше вже було б мати щось своє. Ну, а далі вже можна буде купувати агрегати при потребі. Я думаю, з цим поспішати не потрібно. Як бачите, познімав борти з причіпу і зараз завантажу ті мішки з картоплею. О, тридцять п'ять мішків і майже повний причіп картоплі. Це добре. І, можна сказати, до посадки картоплі я вже готовий і чекаю на дядька Миколу. Я йому телефонував, і він сказав, що за годину вже десь має бути. І дядько Микола вже є. Е, біжу, біжу. Добрий день.
Вітаю, Саша. Бачу, у тебе вже все готово.
Так, все готово. Чекав на тебе. Завожу трактор зараз і можемо їхати. Там пару хвилин.
О, у мене колись був такий Ю М З. Після Т двадцять п'ятого його брав. Хороший трактор.
Та це я тільки взяв його це нещодавно. Ну, поки подобається. Так, є. Все, їдемо. Ти потихеньку прямо їдь, а я зараз е, вийду трактором, я наздожену. І сьогодні, друзі, е, посадимо картоплю. Це добре. А бункер тут великий в цій сажалці. Я висипав десь п'ятнадцять мішків. Ну, я думаю, цього має вистачити десь на половину ділянки. Так, ну і поки заглушу трактор, щоб даремно не випалював паливо.
Ну, як бачите, це вже серйозна сажалка, розрахована на багато гектарів землі, не на один гектар, як у мене. Ну, щоб ви розуміли, Микола, він займається картоплею, садить її до п'ятдесяти гектарів. Минулого року він мене копав, я думаю, буде цього року копати. Ну, бачите, дядько ще й заробляє на городах. І висипаю вже решту картоплі. Бачите, як я вам казав, половину ми вже пройшли. Я думаю, цієї картоплі вистачить на всю ділянку. Це добре. І таким апаратом картопля садиться швидко. Але цей апарат не дешевий, я впевнений в цьому. І не мій під мій трактор. А, треба ж відігнати трактор, щось я замріявся. Тож я заважаю ним. Так, ну що, наша пісня гарна й нова. Починаємо її знову. Знову заводимо трактор. І я вже вирішив, що потрібно буде ставити стартер на цей трактор. Ну, звичайно, як тільки з'являться гроші на це. Тому що зараз тих грошей немає. Немає за що його модернізовувати, щось змінювати. Це вже буде трішки згодом. Ну, а на сьогодні він вже наробився. Заганяю його додому. І можна сказати, що свою місію на сьогодні він вже виконав. Ну, бачите, друзі, ще агрегатів для роботи небагато, тому доводиться наймати когось іншого для роботи. Та я думаю, зрозуміло. Коли вже розгребуся з кредитом, тоді вже буду придивлятися якесь нове обладнання, щось нове купувати. Та й, в принципі, і так добре, що вже є трактор, причіп, плуг, дискова. І вже певну роботу я можу виконати самостійно. Не все відразу, як то кажуть. На все потрібні гроші. Що, до речі, не ясно, чим мені вилізе цей кредит. Вже в наступному місяці буде ще більше пеня по кредиту. Ну, а до збору врожаю я навіть боюсь рахувати то все, якщо чесно. Але, як то кажуть, прорвемось, якщо не порвемось. Година роботи і з картоплею вже закінчили. Картоплю посадили, і це добре. Е, саме головне, що картоплі вистачило. Зараз ще глянемо, чи щось там у нас залишається в бункері. Ну, в бункері трохи є. Якось, може, мішок, а навіть мішків пару буде. Чого собі.
Бери, Сасько, вигрібай цю картоплю, вона мені не потрібна.
Ну, то під'їжджай до цього, до подвір'я. Я там зараз пару хвилин, та я її заберу.
Добре, давай, час поки є.
Угу, давай. І ще, друзі, набрав три мішки картоплі з того бункера. Точніше, забрав.
Тримаєш оцей мішок.
Угу. Ну, саме головне, що їй вистачило на ту ділянку. Те, що залишається, десь піде на суп чи на деруни. Так, все.
Все, давай, Саня, щасливо.
Е, давай, давай, Микола, будь крепкий. Е, Микола бере за роботу з таким апаратом сто гривень за соту, і за гектар я заплатив десять тисяч гривень. Картоплею закінчили, і вже через місяць е, буду сіяти сою. Ну, а сіяти сою буде Тарахонич з новою сівалкою, до речі. Та бляха. Треба підпирати чимось ці двері, закриваються постійно. Е, коротше, друзі, дід оновив техніку капітально. Гляньте, все нове в нього. Я в шоці. Що там, діду? Поїхали.
Все, можем їхав.
До речі, друзі, приходить мені вчора смс. Вам нараховано десять тисяч триста п'ятдесят гривень пені за користування кредитними коштами. Я думаю, може щось наплутали. Але перераховую ні, все вірно, сім відсотків від кредитного ліміту. І я зараз просто в шоці. Я вам кажу зразу, ніяких кредитів в подальшому не буде. Як би ви мене не просили брати щось нове, немає грошей, я того купувати не буду. Все, на тому крапка. Дід, напевно, от бачите, кредитів ніколи не брав, тому і зміг відкласти ті гроші і придбати собі нового трактора. Тепер вже має нову техніку, нові агрегати і так далі. Просто, друзі, самий кращий кредит – це неоформлений кредит. Запам'ятайте це собі, і це вам дуже згодиться в майбутньому. Біля хати посіяли і їдемо на інші ділянки. Ну, як ви вже зрозуміли, цього року у мене на менших ділянках буде соя. Ну, а я з дідом просто катаюсь за компанію. Та тут діду і все.
Та й баста.
Ну так, вже ж більше землі немає. Е, чекай, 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 я вискочу.
Скакуй.
Де це воно у тебе відкривається?
Там, там, диви, десь нажимай.
Оця кнопка? О,
О, видиш, знайшов.
бомба. Давай, печи. Ну, бачите, дід ще не дає проїхатись на тракторі. <laughs> Ще він сам на ньому не наїздився, але колись, можливо, попрацюємо на ньому. Е, бачите, тут ліс, друзі? А він є, тільки тут ліс із бур'яну. Ну, бачите, паші немає, <laughs> городи позаростали, вже вовки тут виють. Ну, а його дід цим робити нічого не хоче. Бачите, немає паші і немає порядку.
Земля розрихлена і сіє дуже гарно. Ну, а звичайно ж, аби хороший врожай був від цієї посівної. Але будемо сподіватися, що так і буде. Ну, дід, напевно, вже відпочиває на цьому тракторі. О, <laughs> заснув і погнув сівалку. Все, дякую, діду.
Чуй, нема за що. Відпочив трохи.
Ну, так я ж кажу, що аби дід не спав в тому тракторі, аби не заснув від комфорту.
То вже любо робити.
Ні, то то зрозуміло. На такій техніці вже комфортніше працювати.
Помало де заробляти, а що? Мусить себе відробити колись.
Тож так. Все, ще раз дякую, діду.
Будь ласка, дзвони, пиши, приходи на каву.
Обов'язково.
Все, будь здоров.
Бувай. Ну і за роботу діду я віддав три тисячі двісті гривень. сорок гривень за соту. Ну і на цьому, друзі, з посівною я завершив. Картоплю посадив, сою посіяв. І це добре, звичайно. Це цікаво, чим закінчиться історія з цим кредитом. Ну, я думаю, що до збору врожаю двісті тисяч гривень буде точно. Ну, а чим все закінчиться, ви вже побачите в наступній серії. На цьому на сьогодні завершимо. Всім дякую за перегляд, за ваш актив під відео. Нехай у вас все буде добре, бережіть себе, друзі, і почуємось. Цей рік був важким, в принципі, як і всі попередні.
Ну йо, ну, рук, руками не робив, а язиком лопач.
Але ми, як завжди, впоралися.
Угу.
Ну, я впорався, звичайно, завдяки діду.
Я, о, о, якби дідо не допоміг, то й що би ви зробили?
Хочемо, друзі, привітати вас з наступаючим новим роком, побажати вам веселих свят.
Бажаємо всім успіху, здоров'я, кріпости, серенчі, достатку в хаті
Бажаю миру вам і нам так само, і нехай у вас все буде добре.
та й у вашої родини.
З Новим роком!
Христос народився.
Славімо Його і слава Україні!